Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок. Я Олексій Ляшенко, 5 хвилин. Ну що, класні вихідні були. Та й понеділок почався непоганий. Вночі в Рязані було, вночі в Курську було дуже яскраво, вночі під Московою було дуже яскраво, але офіційних деталей нема, і ми про офіційні речі, і що там як було, як завжди, говоримо тоді, коли ми вже все практично знаємо. Хоча про вчорашні і позавчорашні події на Росії ми не все ще знаємо, але офіційні речі ми знаємо. Ми не біжимо поперед батька в пекло, а ми говоримо тільки те, що вже можемо підтвердити, і те, що підтвердила наша влада і наше Верховне Головнокомандування. А почну я от з такого допису Надежда Соболєва. Це росіянка. І як вона красиво пише. Уже не летать, не ездить, никуда нельзя. С этими, ну вона нас обзиває, сраными точно переговоры срывают. Ми срываем переговори? Та ні, ми завжди за перемовини. Я далі розповім, що було субота-неділя. А зараз почитаю вам російські отзывы. Повернутые на войне, паблик такой есть. Ну, він тут трошки, трошки скромний, скромняга такий. Итого за 3 месяца. Три поезда подорвано. Один из них, один подорвано. Из них два вместе с мостами. Убит генерал генштаба. Було. С пробитой головой конструктор с курган прибора. Конструктор, ну нажрався. Убит конструктор РЭБ «Красуха». Подорван офицер-летчик, ушедший в программу «Время героев». Никого не забыл? Забув. Вчорашні літаки забув. Ми про них поговоримо. Ми про них поговоримо. А ось тепер більш-менш офіційні речі. Більш-менш офіційні речі. Так, давайте так. Загальна, вчора ви всі, та всі, я думаю, знаєте, читаєте, а хто не читав, вчора була масована атака нашого СБУ, наших хлопців на аеродроми Російської Федерації, на військові аеродроми, де базуються стратегічні літаки Ту-22М3, Ту-160 і Ту-95МС. Ту-160 – це ми передали ці літаки.
І які несуть ядерний заряд, друзі. Ядерний – це носії ядерних зарядів. Так от, на аеродромі, де стоять ці літаки, була масована атака наших хлопців і наших безпілотників. І вона була дуже цікава, я далі розповім. Так от, давайте коротко. Загальна кількість стратегічних бомбардувальників в Росії становить приблизно 118 одиниць. Ту-95 МС-47, Ту-160 15 і Ту-22М3 56. Дивіться, навіть якщо там грубо це все узагальнити, і при цьому врахувати, там пишуть, що 36% ми поразили, хтось 38%, хтось, але є така цифра, знову, це ще не концова офіційна цифра, що ми поразили будь-яким способом, чи знищили повністю, чи частково пошкодили, але те, що пошкодили, я вважаю, це вже все. 42 літаки. 42 літаки, друзі. Так от я ж кажу, якщо грубо узагальнити, там же ще частина була і в неробочому стані. Не всі ж літаки влітали. Ви ж бачили, навіть нас, коли обстрілювали, вони саме більше, здається, піднімали вгору 22 літаки. Да, і запускали ракети. 22, здається, те, що я пам'ятаю, можливо, я щось не так пам'ятаю. Ну, то есть російська авіація практично на межі знищення. Давайте так, хай там 100 залишилось, 42 залишається у них, ну, 118, хай там 18 нелітаючих. Залишається 100, мінус 42. Залишилось всього 58, і це на всю Україну, <laughs> блін, на всю Росію. Бомба. Те, що відбулося вчора, ну це не зрівняти навіть з пейджерами, ті, що були в Ізраїлі. Там була операція, а тут було неймовірно. Але у нас, знаєте, не заспокоїмося. Ще є у них і шахеди, ще у них є, а для ядерки у них є підводні човни, також стаціонарні ракети, які летять в шахт. Так що це початок. Початок великого кінця. Ще вчора був вибух в Мурманській області. Там же ж базується флот, ядерний флот. Але це були тільки ось про це повідомлення, ну, наших російських кореспондентів. Офіційного про Мурманськ не було.
Далі, що кажуть росіяни? Росіяни кажуть, що відбили атаки на 3 з 5 аеродромів. Російське Міноборони підтверджує масовану атаку FPV-дронів. Це ж FPV-дрони, це не далекобійні були, далі поговоримо. І каже, що атакували не лише аеродроми Оленя, Білая, Іванова і Дягілєва, а й летовище в Амурській області. Причому на аеродромах в Івановській, Рязанській та Амурській областях атаки нібито було відбито. Проте на базах Білая та Оленя все ж визнали ураження кількох літаків. Ой, брехуни. Повідомляється про затриманих, але затриманих людей. Примітно, що ворожа пропаганда називає атаку терактом. Ну, це наші вже пишуть. Малюк повідомив, що люди, українці, які готували цю операцію, вони вже давно в Україні. І те, що якщо будете читати, що когось вони затримали, то це брехня, це праця, робота російських органів на своїх орків. А наші вже вдома. Це, знаєте, це неймовірно, що вони зробили. І ось що було. От по Мурманську, наприклад. В Мурманськ приїхала фура. В фурі відчиняються двері, і з фури вилітають безпілотники. І вони летять на аеродром. І ніхто нічого не розуміє. Розумієте, це неймовірне. Це от водії фур на місці, вони росіяни, вони нічого не знали, вони реально, їм погрузили вантаж, і вони поїхали. Їм сказали, де чекати. Під'їжджаєш на оцю ось парковку, тут залишаєшся і чекаєш, до тебе приїдуть люди туди, тоді-то і тоді-то. Водій привезуть там, я не знаю, якісь оплату, документи, ну щось було там накручено. Водій приїздить, стає і починає чекати. І ось поки він чекає, відкриваються двері, автоматично це все було зроблено. Розумієте, там же ж були такі контейнери, які автоматично відкривалися, і звідтіля вилітали дрони і летіли на аеродром. Водії нічого не могли зрозуміти і не зрозуміли. От їх арештувала російська поліція, але вона арештувала своїх. А на аеродромах управління і управляли прямо літіли на літаки. ФПВшки просто летіли на літаки. От це ж кадри є. Ну, я зараз не можу поставити, можливо, ввечері. А ви бачили кадри, прямо вибирали літаки. Вони оминали ті, що горять, летіли на ті, що не горять. Ну, це було щось, ну просто клас.
Ой, друзі, класно. Про мости. Три мости в суботу було. Ну, я не знаю, я взагалі-то думав, що це, знаєте, така думка в мене була, що це Путін готує провокації, зриває свої мости, не жалкує своїх дітей. Можливо, і це. Путін готував провокацію на сьогоднішні перемовини. А сьогодні ж будуть перемовини. Вилетіла делегація Російської Федерації. На чому вилетіла, я не знаю. Ну, вилетіла <laughs> на шахедах. І наші туди поїхали. Зараз будуть перемовини. От те, що трапилось в суботу, неділю та й сьогодні утром, це дуже велика допомога для наших перемовин. Дуже велика допомога. Ну, ось бачите, я якось так от спонтанно, емоційно, ну це, друзі, треба пережити, що такого в світі, що було вчора, ось тут аналогів немає. Як росіяни кажуть, у них все аналогів немає, а ось тут у нас аналогів нет. Це просто бомба. Вони називають це терактом. Який теракт? По військовим цілям це цілі номер один. Так вони кажуть, Україна совершила теракт, ну погибших нету. А який же це теракт, якщо ніхто не загинув, ніхто не поранений? Ой, дуже нам тяжко буде. Ну, ще повідомлення з РИА Новости я вам прочитаю. Сегодня киевским режимом был совершен теракт с применением FPV-дронов в отношении аэродромов. <laughs> Теракт в отношении аэродромов. Ну, блин, вони дебіли повні. В Мурманской, Иркутской, Ивановской, Рязанской и Амурских областях. Это сообщает Министерство обороны России. На военных аэродромах Ивановской, Рязанской, Амурской областях все террористические атаки были отражены. Блин. В Мурманской, Иркутской и Иркутской областях в результате запуска FPV-дронов с территории, находящейся в непосредственной близости от аэродромов, произошло возгорание нескольких единиц. 42. 42. Не вірте нікому. На сьогодні підтверджено ними 42. Що пише ще за ВДВ, такой паблик российский? На видео украинец сжигает нашу стратегическую авиацию, там видео классно, которая входит в тройку стратегических ядерных сил. Простыми словами, ядерное оружие у нас в трех экземплярах. Ракетные, морские подлодки и прочее, прочее, и авиация. На данный момент известно о 61, він пише, поврежденном самолете. Ну, я ж кажу, тут дані дуже різні. Ну, більше 42 пишуть. Ввечері підтвердимо, що ще було. Если, ну, это россиянин пишет. Если судить по видео, то уже уничтоженными так горят они очень бодро.
Если брать информацию из интернета, ну это он пишет, сколько у них чего. Далее, если верить этим фактам, то ядерной авиации у нас больше нет. И в целом не так и важно это все. России хватит одного морского ракетного арсенала, чтобы уничтожить все по несколько раз. Ну, они же бравада у них. Вопрос тут уже в том, что украинец переплюнул нашу трубу. Та яка там труба? Вони трубою то пишаються, пишаються. Ой-ой-ой. Все, ладно, закінчуємо. Ввечері будуть дані, будемо розмовляти, а то у нас вже 12 хвилин. Друзі, я дякую нашим хлопцям. Я дякую нашим спецам, Малюку. Я дякую нашому президенту за те, що він взяв на себе відповідальність за таку операцію. Ви розумієте? Він же все більше і більше стає ціллю номер один для Росії. І він цього не боїться. А всі ті так звані блогери, журналюшки, ЗМІ наші, які щось там один перед одним вчора вискакували, давали неточні дані, аби кричати, аби шуміти, аби я дав, я это, я розказав. Вчора все було гівно, щоб ви знали. <laughs> Все було неправда. Але шлюхи наші всі, і блогери, я не чув, щоб вони подякували верховному головнокомандувачу. А так не можна. Це розділення знову армії. Ось бачите, я з гарного переходжу на оці наші внутрішні події. Ці покидьки, які виходять в ефір, вони думають тільки про я, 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 я. А ти б взяв відповідальність на себе. Зараз дві людини, Малюк і Зеленський, це перші вороги Російської Федерації. Перші. А ці покидьки, на жаль, ви їх слухаєте. Ну, слухайте. Що сказав ще Володимир Олександрович Зеленський? Офіс нашої операції був на території Росії. Не знаю. Що нашим робити сьогодні на перемовинах? А просто прийти і сказати. Вчора було 4 аеродроми, завтра буде 8. Як вони кажуть. Що вчора просили 4 області, завтра будемо 8. Так і ми будемо, буде завтра 8 аеродромів. А післязавтра будуть всі стратегічні залізничні мости. А ще післязавтра будуть військові частини. Да? От я тут написав, потім будуть всі підприємства. Ви що думаєте, одна така операція «Павутина» розроблена? Ні. Ні. Далі будуть штаби округів, корпусів і все. Будуть також і пропагандисти російські. На них теж все. Топор, сокира висить скрізь. І я впевнений, от впевнений, що операції розроблені і вони чекають свого часу. От мені хочеться так. І це, ну, це моя думка, це не якісь дані, це взагалі от, Побачимо. Побачимо. Хай тремтять пропагандисти, хай тремтять оті, хто в потягах їздять, хай тремтять всі, хай бояться. А то не знаю. Друзі, я хочу подякувати за донати. Я дякую Молчанець Миколи, Лобко Людмилі 50 на 50, Бойка Наталії, Олійник Надії, Паліні Надія, дякую за ваш шикарний донат, велика вам подяка, Приймак Олександру, Кучма Світлані, Кубраковій Тамарі, Ковальовій Оксані, хтось без прізвища 30-го, що 23, 22, Приват 24, дякую, Полив'яному Миколи, Варивода Роману, Лазебник Валерію, Васецькому Володимиру, Шлапакову Єгору, вибачте, пане Єгоре, і Барані Марині, дякую вам, пані Марина, за ваш донат, великий донат, дякую, 30 на 70. Друзі, до вечора, Україна переможе, 16 хвилин, ну таку подію не можна Я не зміг швидко. До вечора.